Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Хочу ще нагадати вам про Спасителя Ісуса Христа. У нас багато хто святкували вчора, а дехто буде дев'ятнадцятого святкувати свято Спаса. І часто люди концентрують увагу на якихось зовнішніх речах, яблука, там, мед, квіти, якісь фрукти. Але насправді Спас – це Спаситель Ісус Христос. Не мед і не хліб, і не яблука, вони померли за нас, а Син Божий настільки полюбив всіх нас людей, що помер за гріхи наші на хресті, а потім воскрес для нашого спасіння та виправдання. Кожен з нас, ми всі згрішили, ми всі порушили заповіді Божі, і ми заслужили пекло. Але Бог любить усіх, всіх без різниці, без винятку Бог любить, і Син Божий заплатив за гріхи наші. І тому для нас є можливість, завдяки тому, що Він це зробив, уникнути покарання за гріх, уникнути пекла і отримати право на вічне життя в Божому Царстві. Це Божий дар, і Бог любить всіх людей. Сьогодні можна бачити багато суперечок, конфесій, патріархати, люди ворогують, але дивіться, Син Божий, він не має конфесії, він помер за грішників, а ми всі грішники. Ніхто не може сказати, що я правильніший за когось. Може, він навіть трошки кращий за когось, але згідно з Божими заповідями, ми всі винуваті перед Богом. Тому всі потребуємо прощення. Апостол Іван навчає, він каже, якщо ми визнаємо гріхи наші, то він вірний і праведний, простить і очистить нас від всякої неправди. Він не каже, якщо ми визнаємо гріхи сусіда або іншої конфесії, ні, свої гріхи, якщо ми визнаємо перед Богом, тоді Бог нас прощає. Бо сьогодні люди люблять показувати на чужі гріхи, на інших людей, які ще гірші за них. Ні, забудьте, на себе дивіться і на Боже Слово. Звірте своє життя згідно Божого Слова. Якщо воно не таке, то у вас проблема. Адже апостол Іван каже, хто каже, я знаю Христа, а його заповіді не виконує, той брехун. Страшні слова. А сам Христос каже, не всякий, хто говорить Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця Небесного. Тобто не просто казати я вірю, не просто казати Боже, Боже, Господи, Господи, а жити так, як завіщав Спаситель. Оце є признак справжнього християнства. Нехай Бог благословить вас. Якщо хтось ще бажає, підійдіть, отримайте, будь ласка, безкоштовно християнські календарі, Євангеліє і інша література є тут в цій машині білій, можете підійти і отримати безкоштовно подарунок. Нехай Бог благословить вас. Знайте, що Бог любить вас. Сам Христос сказав, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого. Для того, щоб всякий, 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 хто повірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Божих вам благословень.
Да, воно ми його не виконуємо.